Привіт, друзі! Ну що ж, поїдемо сьогодні сіяти люцерну. Прикупив люцерки, там 10 соток, десь 10-11, ну заросло вже трішки, то десь в районі 10 соток взяв 4 кілограма люцерни. Скільки не дивився по інформації, яка ж норма висіву. Кажуть, в магазині сказали, що 25 кг на гектар. Подивився, що так походив по інтернету, подивився, то норма від 25 кг до 40 на гектар. Норма висіву. Ну, поправте, хто володіє більшою інформацією з того, що побачив. Рідковато так потрапив на. Ну, довелося трішки походити по цьому, щоб подивитися, знайти цю інформацію. Буду відштовхуватись від цього. Ну, взяв 4 кілограми. 4 кілограма ціна кусюча, 200 гривень кіло. Так що потрібно буде висіяти. І отут я шкодую, що на цій сівалці я тоді не взяв висівний з мілконасіннєвими цим катушками, що висівають, розумієте? Я вже спробував, зараз я розповім далі вам, що потрібно виставити буде якось чимось, якимось чином вийти із цього всього. Там я вже заборнував, зараз поїдемо, подивимося. Значить, що я зробив? Відчепив болгаркою борони. Ну, тут потрібно буде взяти на болти оцю профтрубу 20 на 40, щоб, ну, не зварювати, не приварювати. Потрібно відчепив, потрібно прикрутив. Тобто таким чином потрібно буде зробити. Але поки що так. Вчепив ланцюги назад. Значить, відрегулював її так, як потрібно. Глибина десь виставив отакі планки під колеса, щоб анкера стояли вже на плитці, ну, на землі, на якусь рівну поверхню виїжджаєте. Ну, принаймні я так зробив, ви зробите, можливо, по-своєму, якось трішки по-іншому і краще. Виїхав, поклав дві планки 2,5 см і анкера повинні доторкатися до землі. Але вже в процесі, якщо бути аж таким дотошним і, ну, самі зрозуміли, то ще потрібно врахувати просідання коліс. Тобто колеса ще просядуть десь на сантиметр, тобто вже буде 3,5 см глибина посіву. Люцерна сіється поверхнево. Передають на понеділок, вівторок дощики. Таких два дня рясні дощі мають бути, побачимо. І відрегулював вже колеса прикаточні, тому що на люцерці зараз, якщо будуть дощі, то в принципі її катати, я думаю, не потрібно. Зараз прикаточні колеса в радкові його прикатають, притолочать, що потрібно. Ну, люцерну зазвичай вкатують катками. А потім, якщо будуть дощики, то це буде ще краще. Тобто вони вже цю землю уплотнять. Так, якщо вже не буде, то вчіплю каток і пройдуся. Ну, побачимо, то по цьому бажано це зразу робити. Значить, це виставив, то поклав, то опустив. Значить, як я виходив із цього всього, що є. Коротше, якщо у нас норма висіву 25 кг на гектар, кг на Ну це я буду з неї сіяти, тому що я знаю, що висівний валить більше. Там я взяв 4 кілограми, це буде з нормою 40. Але ж відштовхуючись від цього, бо якщо я виставлю 40, то випаде там 80 кг. 25 кг. Тобто на соту повинно випасти на одну сотку сота 250 грам. Отак, 0, 250 грам. Гр. Виходжу із того, що сівалка, захват самої сівалки 1,65 м, 165. Тобто, щоб цю соту проїхати на цій ширині, якщо я правильно рахую зараз, і це ж таке, не, мої думки не підтверджені, як би сказати, чимось розумним. 165 це щоб сота була на цій ширині, мені потрібно проїхати трактором 63 метри. Тобто, проїжджаючи з цією шириною сівалки, якщо ще правильніше взяти, то не 1,65 м, тому що це 1,65 м це від сошника крайнього до сошника, але ще ж є оцей радок. Тобто ще плюс 15 см, ширина між сошниками 15 см. Тобто вже не 1,65 м потрібно рахувати, а 180, 1,8 ширина захвату. Але ж я люблю з перехватом, щоб не було пропусків. Пропуски і так будуть, але самі розумієте. Тому я рахую 1,65 м. Проїхати 63 метри з такою шириною, це буде сотка. Тобто на 63 метри повинно випасти, на 63 метри повинно випасти 250 грам. Грам насіння люцерни. Якщо я правильно думаю. Тобто з кожного сошника тепер можна поділити це на 250 грам, поділити на 12 сошників і отримаємо там, ділимо на 12 сошників, 20 грам з одного сошника повинно випасти. Правильно я міркую чи ні? 20 грам. Тобто оце потрібно зараз колесо, у мене там 1,20 м, прокрутити його 50 раз, 51 там раз, і повинно з одного сошника висипатись 20 грам люцерне насіння, прокрутити 50 раз і якщо ви повинно випасти 20 грам. Тоді це буде норма 25 кг на гектар. Ну, чи на 10 сотих буде 2,5 кг. Якщо я правильно це все підрахував, напишіть, якщо неправильно, то поправте. Я вже цю всю процедуру зробив. І з цього всього в мене нічого не вийшло. Випало з одного цього 40 грам. Тобто, розумієте, це забагато. Ну я не крутив 50 раз. Можна ще поділити оцю довжину там 63 метри, діліть там, щоб вам було зручно, там на На 10, наприклад, і оцих 20 грам також діліть на 10. Ну, чим більше прокрутите, зрозуміло. Тобто, якщо 63 рази ділите на 10, це буде там 6,3 оберта. Чи там на меншу кількість, на 12 обертів зробіть. Ну, якщо в мене метр 20, я прокрутив 10 разів, це вийшло 12 метрів. Повинно було випасти там, вже й не пам'ятаю. Ну, я міряв на всі. Я під кожен анкер, тому що це ж, розумієте, виміряти з одного таку, хоч є така вага, не сильно я її вірю, але все ж таки на таких малих аж, як би сказати, грамах, то я під всі анкера попідкладав ці, 10 грам прокрутив, 10 раз 12 метрів прокрутив, і в мене повинно було випасти, якщо зараз я можу помилитися, 47 грам. Можу помилитися, бо я рахував там два рази. Ну, переміряв оце, переробляв два рази. А у мене випало набагато більше, там майже в два рази. Тому жалкую зараз я, що я не взяв з мілконасіннєвим цим висівом висівний, але нічого не зробиш. Зараз поїдемо, будемо пробувати так, на мінімальному, тому і взяв насіння з запасом. Самі розумієте, насіннєвий там оцей висівний з мілконасіннєвим коштував на 1000 гривень чи 1200, мені здається, дорожче, то я зараз на насінні попаду. Так що хто буде брати висівні, майте на увазі, трішки проплатіть дорожче, але візьміть, то я думав, то навіщо, то навіщо, от і пригодилося. І ще один такий, не, як би сказати, не хочу погано нічого сказати, але на мінімальних, тобі щось прийшла якась посилка. На мінімальних оцих при цьому насінні мілкому висипається всі дюри. Можливо, він не предназначений для такого. Можливо, ті, що з мілконасіннєвим йдуть, то вони предназначені для такого насіння. Не знаю. Ну, таке насіння сипеться трішки, трішки так. Тому це не таке не поплюження, а можливо, воно так і має бути. Не знаю. Тому що якщо ви це побачите, то потім ще, якщо я не скажу про це, то ви ж, ну, до мене неправильно подумаєте. Значить, це все я попробував, нічого з того не вийшло. Зараз я поважив по 2 кг, засиплю 2 кг, пройдемо, посіємо, побачимо, наскільки вистачить. Якщо буду бачити, що половину вже засіяв і лишається 2 кг, тоді так і залишимо. Якщо ні, то я вже взяв піску, там він зараз просихає, бо мокруватий. Змішаю трішки з піском і вже інших 2 кг досіємо. Ну, таким чином, а потім будемо живі, здорові та й побачимо результат. Менше розмов. Поїхали.
Ну що ж, друзі, от і приїхали сюди на городик. Тут того року була кукурудза, поза того року була люцерка. Ну тут такий город, що, ну, би сказати, ну, немає що сіяти, крім таких речей. Кукурудза, люцерна, 5 років кукурудза, люцерна. І люцерна доволі непогана виходить, я вам скажу, після кукурудзи. Ну, самі знаєте, той рік трішки був такий не такий. Не такий, <laughs> і поза той рік не був не сильно не такий. Але нічого, зробив я тут боронування, боронували, показував я вам, вологи вистачає. Волога є, зверху трішки підсохло. Ну, я думаю, що якраз буде діло, тому що він тут такий, доволі весною багато вологи. Трішки потрібно і підсушити. Але за рахунок того, що будуть оці дощики, я думаю, все буде нормально. Ні, то ще раз повторюся, закатаю. Значить, заборонував нормально, все класно. Будемо зараз пробувати. 2 кг всію, висиплю 2 кг туди і побачимо приблизно хоч що до чого. 4 кг, тут десь 10-11 сотих, 10, тому що вже, бачите, позаростали оці акації, але доволі непогано, що дрова є. Потрібно, зрізав, воно 2 роки, знову виросло. І таке, знаєте, ходиш, як до холодильника ходиш. Так, наче зараз трішки опущу і побачимо, що вийде. Що з цього всього в нас вийде і чи щось вийде. Ну, а ні, то доведеться піти в магазин і ще взяти. Ну, то вже норма буде така грандіозна. Значить, висипаємо 2 кілограми. Чи вже будемо на око, буду на око бачити, що до чого і нічого. Це. Насінням потрібно ставитися як не знати чим. Саме дорожче насіння із усіх, ну, культур. З усіх культур. Трішки селітри з мішків повипадало, ставились мішки, трішки селітри. Ну, побачимо зараз по цьому, як воно буде, що до чого. Да, 2 кілограми лише засіяло, засипало ці. Лише ці засипало. Я не знаю. Можливо, одразу потрібно було б розвести його з піском та й не гратися, щось залізло. Побачимо. Зараз ми побачимо все, як що до чого. Як? Ну, норма така шалена. Хай це буде відкрито, заводимо і спробуємо. Як купуєте висівні, такі купуйте одразу з мілконасіннєвими. Набагато буде краще.
Зараз, щоб закачало, щоб вже. Он, бачите, сипеться куди хоч. Ну, в землю то ж попаде. Попаде в землю. Тут трішки, трішки щось потрібно домудрувати. Ланцюг! Завжди забуваюсь про цей ланцюг. Ще є. Поїхали.
Ось такі то справи, друзі. Щось такі. А, ногу підвернув. Щось таке виспало. Вже так проїхався, щоб повисипати все те. Ось що залишилось. Ну що там, там мало залишилось грам. Бачите, все, що вже не могло б, мабуть, його зачеркнути. Зараз я відкрию на максимум, бачите, там трішечки, трішечки воно ж є внизу оцих ячейок. Як бачили, пішов отак половина, а потім вже половина пішов отак. Якби трішки на косину. Побачите різницю, бо вже бачив, що так половину пройшов, і що трішки залишалося від тих перших 2 кілограм. Трішечки привідкрив. І вже практично, що все висіяв. Зараз я відкрию більше і пройдуся ще десь по поперечник, посередині, побачимо, щоб побачити різницю, <laughs> яка буде і чи буде. Питаюся Олени, каже, щось сипеться, сипеться, щось, каже, сипеться. Ну, якщо щось сипеться, то щось може і зійде. Ну, непогано. Відсіяла. Виставити на ній, ну хіба що там ще ставити отут на валові, де йде оцей висівний, меншу або більшу, верніше, на валові більшу зірочку. Тоді щось можливо, але ж ви бачили, що воно падає всі щелі, які є, звідти й падає. Але ж падає зверху, ззаді його пригорнуло в землі, то повинно зійти. Пішло 4 кг на 10 сотих, це з нормою висіву 40 кг на гектар. Ну, якщо воно так рівномірно ще впало, тому що коли висипаєш 2 кілограми, спочатку так воно інтенсивно йде, сипеться, да? Багато. А потім вже, коли вже лишається там отак, рівно з цими, вже менше. Або десь між дюри випадає між тими катушками і самими корпусами цих катушок. Не знаю. Ну, щось буде. Звичайно, не хочеться так. Хочеться, щоб воно було правильніше, хочеться, щоб воно точніше було. Тому і раджу вам, якщо і купуєте, купуйте з мілконасіннєвими оцими барабанами. Стоїть там на 1000 гривень дорожче, але я вже так собі думаю, махнув би рукою, взяв би краще той, можливо, більше був би толк. Ну, такі справи. Засіяло та й добре. Буде дощик, падали, порпав, то є там начебто ті насінинки. Так видно, що будемо бачити. То таке, що ну, все, що міг, то я й зробив з цього всього. Того року був у мене такий досвід. Я з ячменем сіяв, теж хотів висівним тим старим ще посіяти тої весни, то там сипало взагалі безбожно. Той висівний той такий був не сильний. Теж там дюри такі, що лише всипав, не прокручуючи, а воно вже між тими катушками вже просипалося. Ну, Як воно не предназначено для цього, що тут говорити? Тобто беремо певний якийсь такий висновок. На рахунок піску би всипав, але хвилювався за ті катушки, щоб катушки все ж таки, знаєте, щоб десь не скололо, десь щось такого не наробило. Все ж таки пісок є пісок, що зараз десь позастрягає, по це і потім мити його, полоскати, не хотілося цього робити. Ну, побачимо по ітозі, що буде. Дасть Бог доживемо, будемо живі, здорові. Ті вже будемо бачити, що буде сходити, як буде сходити. Якщо не буде дощику, десь-десь, ось-ось, то візьму ще каток і пройдусь його закатую. Бажано це зробити одразу, зараз же. Це їхати зараз чіпляти каток, закатковувати. Не сильно є бажання, просто таке, розумієте, що не хочеться. Не хочеться. Не хочеться, роботи і так багато. А приділяти уваги таким незначним ділянкам, хоч і потрібно, то, як би скажеш, лишаєш уже на волю Божу. Такі справи, друзі. Робота зроблена, як зроблено, будемо бачити далі. До наступних відео і хай щастить.